За останніх декілька тижнів ціни в аптеках стрімко поповзли вгору, що неабияк схвилювало пересічних городян. До управління охорони здоров'я почали надходити дзвінки від людей, котрі нарікали, мовляв, аптеки наживаються на неспокої в країні.
Хочу сказати, що ціни на медичні вироби, які виробляються в Україні, зросли всього-навсього там 5-7% відношенню до того, як зросла ціна. Але ціни на імпортні ліки імпортного виробництва зросли різко, це 40-50%, деякі на 100%.
Декілька днів тому очільник медичної галузі міста Михайло Василишин провів нараду із представниками фармацевтичних фірм, аби вияснити причини. Вони виявились не штучними, а навпаки, об'єктивними. Ціна на медикаменти завжди фіксується в Міністерстві охорони здоров'я України, пояснив начальник управління. Коли аптеки закуповують ліки у великих дистриб'юторів, націнку роблять мінімальну. Отже, висновок один. Підняття цін самими постачальниками плюс коливання курсу долара і стали причиною подорожчання медикаментів.
Я би попросив, щоб люди, ну, трошечки були поміркованіші і не вважали, що ці аптечна сітка наша являється, ну, як кажуть, нас на біді хоче заробити. Це далеко не так і абсолютно я не виступаю там захист абсолютно всього, але хочу сказати, що їхня поведінка на сьогоднішній день людська. Вони не підвищують ціни зверх того, що їм треба працювати, адже для того, щоб закупити слідуючу партію ліків, треба продати якусь партію і отримати при цьому прибуток.
Попри невизначеність у ціновій політиці на ліки, аптеки Хмельницького охоче зголосились допомогти нашим прикордонникам, яких відправляють на південь країни.
Хочу подякувати всім аптекам міста Хмельницького. До нас звернулася Академія прикордонних військ, служби, прикордонної служби, яка відправляє зараз слідуючу партію людей, своїх службовців і офіцерів, і курсантів на захист наших кордонів. В них так само нестача ліків, навіть в НЗ і всюди. То я зібрав тут основних гравців наших, самих таких потужних гравців на нашому ринку фармацевтичному.
Ну, десь приблизно, я так думаю, тисяч на 30 ми забезпечили то, що вони подали нам просьбу. Ми в основному її виконали.
Менш як за добу фармацевти привезли до управління ліки за списком. За день-два начальник управління охорони здоров'я планує провести нараду із головними лікарями медичних закладів міста, аби зібрати кошти. Вони акумулюватимуться в одній із аптек і за потреби прикордонники зможуть брати там необхідні медикаменти. Осторонь подій не залишились працівники міської поліклініки номер 1. У ході виробничої наради завідуючий хірургічним відділенням Іван Франко запропонував денний заробіток медперсоналу перерахувати на потреби військовим.
Краще, щоб вони пішли, не знадобились на озброєння, а думаю, що на медикаменти, на їжу, що потребує зараз армія наша.
Лікар зауважив, неодноразово медсестри, санітарки цікавились у нього, чим можуть допомогти військовим у настільки непростий час.
Коли я почув цю пропозицію, яка виходить від лікарів, від медичних сестер, від сестер середнього персоналу, ви знаєте, я відчув гордість за цей чудовий, прекрасний колектив, яким мені довелося керувати, і я їм щиро вдячний.
Денна заробітна плата в поліклініці коливається в межах 85 гривень. У медзакладі працює майже 4 сотні людей. Кошти вирішили перераховувати не через бухгалтерію. Кожен працівник отримав на руки номер рахунку Міністерства оборони України і за власним бажанням зможе фінансово допомогти військовим.
У цих чоловіків не лише спільні інтереси у житті, а й у політичному баченні ситуації в країні та Криму. Серед них приватні підприємці, офіцери запасу та небайдужі хмельничани. Військову експансію вже недружньої Росії вони засуджують та організували коло однодумців у допомозі хмельницьким військовим частинам. Розповідають, як тільки дізналися про підготовку українського війська, одразу вирішили допомогти. Не заради визнання, а щоб кожен хмельничанин знав, всі зібрані кошти дійшли до армії.
Знаємо, в якій ситуації важкій знаходиться наша армія. І ми просто з хлопцями вирішили допомогти, скинутись грошима і допомогти нашій армії. І тут відкликнулось дуже багато небайдужих наших хмельничан, які почали зносити кошти. Ми почали закупати продукцію необхідну нашим десантникам. Потім звернулися ще до одної частини і почали формуватися списки необхідного, що треба в першу чергу.
Кошти на терміново необхідне оснащення для однієї з частин спецпризначення зібрали за лічені години, а вже наступного дня бойову амуніцію почали звозити.
Ця інтервенція, яка і загроза, яка надійшла на Україну, потребує негайних дій. І ви розумієте, що Особовий склад всіх Збройних сил готовий до відбиття цієї інтервенції. Люди, підприємці, медичні працівники, прості люди надають нам допомогу.
Як військові, так і підприємці були вражені дружньою та матеріальною підтримкою місцевої сирійської діаспори. Саме ці люди, сповна розуміючи ситуацію в країні, чи не першими зголосилися надати значну частину вкрай необхідних коштів.
Ми дякуємо всім підприємцям, простим хмельничанам, адвокатам, медицині, Дубовському ринку, підприємцям міста Хмельницького. Дуже вдячні сирійській діаспорі. Ми до них звернулися, і вони нам допомогли дуже значною сумою, тому що нашому підрозділу спецназу дуже було потрібно суттєве обладнання для бойових наших дій, і вони проплатили нам цей рахунок. Це дуже суттєва допомога була.
Після такого патріотичного вчинку вмотивована армія та боєздатна, готова боронити нашу країну.
Я хочу висловити велику вдячність всім людям, які надають допомогу Збройним силам. Будьте впевнені, ми захистимо нашу державу, будемо стояти на захисті її суверенітету і територіальної цілісності.
Збір коштів для підтримки військових частин Хмельницького продовжується. Необхідну інформацію кожен бажаючий може отримати за номером телефону, який зараз на вашому екрані.
Декілька десятків представників громадських формувань слідкують за правопорядком на дорогах пліч-опліч з даїшниками. Про альтруїстичну співпрацю мали змогу прозвітувати протягом прес-конференції.
Відповідно, ми зверталися з пропозицією і до нашої пропозиції дослухались, і дійсно воно так, щоб з нашими екіпажами ДАІ заступали ті активісти, які хоча б орієнтуються, знають, ну, будемо казати, хоча б мають посвідчення водія, щоб ми разом спільно здійснювали нагляд за дорожнім рухом і саме головне, нашою роботою забезпечували життя та здоров'я громадян.
Не всі інспектори ДАІ, як нам здається, все-таки є і хабарниками, і порушниками. Серед них є дуже багато дійсно нормальних, розумних, адекватних людей. Але ми чомусь, і в принципі це правильне судження, чомусь здається все-таки враження по деяких особах, які знаходяться при виконанні службових обов'язків, в формі, з жезлом, але ведуть себе неадекватно, і тому складається враження, що все ДАІ таке погане.
За словами журналіста дорожнього контролю, ця співпраця вже дає свої плоди. Виявлено багато порушень правил дорожнього руху і громадського порядку. І сьогодні до відповідальності притягуються і прокурори, і податківці, і всі інші високопосадовці, що раніше майже не виконувалось. Покарання дістав і інспектор Юрій Чубій, котрий прославився на всю країну, коли проти водія застосував газовий балончик. А після влаштованого ним ДТП у стані алкогольного сп'яніння його звільнили з органів міліції за дискредитацію.
Питання журналістів більше стосувались корупційних схем, в яких замішані і звичайні даїшники, і їх керівництво.
Якщо десь є така інформація, то це кримінальна відповідальність. І давайте, якщо такі факти є, будемо ці матеріали спрямувати в прокуратуру і притягувати людей винних до відповідальності.
Мабуть, не знайдеш в країні людини, яка б не стикалась із корупцією на дорогах.
На рахунок того, що не зовсім такий механізм дієвий, щоб працівник ДАІ міг самостійно задокументувати провокацію чи дачу хабаря, над цим питанням ми будемо працювати.
Стражі правопорядку переконували на прес-конференції, що до питання люстрації відносяться спокійно.
Я готов проходити будь-які процедури законні, якщо на це потрібно. За особовий склад можу сказати, що керівництвом управління планується по працівникам ДАІ провести, чи то буде атестація, чи люстрація, чи люстрація-атестація, як воно буде називається, не в тому суть, але з участю вас, з участю громадськості, і будемо відповідати на ті питання, які будуть нам ставитися.
Ми ж сподіваємось, що правоохоронці не лише на дорогах, а й інших підрозділів будуть жити за правилом «закон один для всіх», адже людські життя, котрі вони охороняють, це найбільша цінність у цьому світі.
На балансі в житлово-експлуатаційній конторі нараховується 211 будинків і 12 будинків знаходиться на обслуговуванні.
Хмельничани, які обслуговуються цим ЖЕКом, не поспішають сплачувати квартплату. І від 5% пожильців за минулий рік контора так і не дочекалася оплати. Тому змушена була вдатися до Державної виконавчої служби, а та вже за борги наклала арешт на 8 квартир та 9 власників автомобілів.
Є дуже низький процент проплати, тому що люди самі не знають, чи сплачувати за комунальні послуги, чи ці кошти залишати на якісь свої нужди. Ну, користуючись нагодою, я би хотів попросити всіх мешканців нашого міста, не тільки тих, яких обслуговує житлово-експлуатаційна контора, щоб, будь ласка, щоб люди розраховувались на комунальні послуги, за комунальні послуги, тому що якщо люди віднесуться до цього з порозумінням і всі розраховуються за комунальні послуги, обсяг робіт буде виконаний значно більше, чим це заплановано.
Начальник ЖЕКу каже, на боржників не зважали і роботу виконували минулоріч в повному обсязі. Капремонту піддали дахи будинків на Проскурівського підпілля 48 та Кам'янецькій 58. Відремонтували дитячий майданчик та провели експертизу ліфтів. Встановили 4 пандуса у приналежному мікрорайоні. Власними силами провели заміну освітлення, водостічних труб та поточний ремонт під'їздів.
На цей рік з новими та оновленими дитячими майданчиками будуть жителі вулиць Чкалова, Прибузької та Курчатова. Обіцяють замінити ліфт у будинку на Подільській, 25 та заасфальтувати прибудинкові двори на Чкалова, Вишневій та провулку Північному. На запитання міських депутатів, чи сприяють роботі ЖЕКу депутати-мажоритарники округу, начальник відповів аргументами – хто, скільки і чим допоміг.
Члени Товариства української мови імені Тараса Шевченка вплели ще один захід у вінок слави Кобзаря. У Просвіті визначили кращих читців його поезії. Такі заходи у Народному домі стали вже традиційними. Проте конкурс, присвячений 200-річчю від дня народження співця українського народу, відзначився новим баченням творів письменника. Своє розуміння шевченківських рядків на заході передали більше 40 учнів шкіл Хмельницького, переважно старшокласників.
За сонцем хмаронька пливе, червоні поле розстилає, і сонце спатоньки зове у синє море, покриває рожевою пеленою, мов мати дитину.
Із дитячою безпосередністю та щирістю змагались в ораторській майстерності і найменші школярі.
Рости, рости, моя пташко, мій маковий цвіте, розвивайся, поки твоє серце не розбите. Поки люди не дізнали тихої долини, дізнаються, пограються, засушать та й кинуть. Ані літа молодії повиті красою, ані карі оченята вмиті сльозою, ані серце твоє тихе, добре дівоче, не заступить, не закриє неситі очі.
Проникливим читанням віршів Тараса Григоровича учасники конкурсу вразили присутніх та подарували шквал емоцій.
Учасники вразили своєю майстерністю, талановитістю. Настільки проникливо вони читають твори Тараса Григоровича Шевченка, що не в одного слухача на очі навертається сльоза.
Журі настільки вразила майстерність юних поціновувачів поезії Кобзаря, що вони визначили одразу 10 переможців, які розділили між собою перше місце. Особливо відзначили Валерію Дан, ученицю ЗОШ номер 8, яка отримала нагороду від товариства «Просвіта».